Є знижки на Пектолван Плющ десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Отже, друзі, холодні руки, холодні ноги німіють, ви відчуваєте тривогу, слабкість, втому. Це може бути не через весну і дефіцит вітаміну Д, причина може бути у нестачі заліза. Це дуже поширена ситуація серед людства, тому що два мільярди страждають на анемію. І для України це для України проблема, на жаль, теж актуальна, теж приблизно шістнадцять відсотків страждають від нестачі заліза. Як розпізнати захворювання, що робити для профілактики? Зараз ми дізнаємося у лікарки-терапевтки Мар'яни Селюк. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Е, скажіть, будь ласка, анемія і дефіцит заліза – це одне й те саме?
Ні, це зовсім різні речі, але дефіцит заліза є причиною одної з анемій. Через те, що анемія – це дуже багатофакторний. По-перше, вітамін Б дванадцять. Є Б дванадцять фолієва анемія, є залізодефіцитна анемія і є, зрештою, анемія, коли втрачається велика кількість крові.
Так. Угу.
І тут рівень заліза не має значення через те, що кров витекла як така, отак скажемо грубо, крововтрата.
Угу. Так.
Але дійсно поширена анемія внаслідок дефіциту заліза. Це дійсно одна з поширених, особливо сьогодні. Через те, що ми маємо не харчування недостатнє, е, маємо людей, де е, певні зміни в організмі і всмоктування недостатнє.
Угу.
І от недостатній рівень заліза, а залізо взагалі дуже потрібне в організму, не лише ем, в плані анемії, а й дихання клітини, все, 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 все це дуже взаємопов'язано. І енергетичний також баланс. Тому залізо дуже важливий елемент нам.
Так, отже, ми, е, я анонсувала холодні руки, втома, слабкість. Які ще симптоми можуть свідчити про те, що дзвіночок, у вас проблеми з залізом?
А, отут стосовно холодних рук, мені б хотілося наголосити, що холодні руки – це не є специфічним для анемії.
Угу.
Це може бути, але холодні руки також м, є на увазі дуже багато інших захворювань.
Угу. Угу.
Тому от холодні руки я б не ставила на перше місце.
Так.
Але слабкість, запаморочення, швидка втома, блідність шкіри ще в сімнадцятому столітті сказали жінкам, хлороз сказали, це захворювання дуже бліді, втома, втомлюються, втомлюються і ноги, погано ходить людина, крихкість нігтів, крихкість волосся, шкіра втрачає свою здатність.
Угу.
І що стосується, дуже часто йдуть до кардіолога, це біль в серці, тахікардія і задишка.
Mm.
І думають, що це проблема з серцем.
А.
От дуже тьохкає серце, кажуть, дуже б'ється, болить серце.
Так.
От ми завжди навіть вчимо студентів і кажемо, що Пильнуйте, коли кажуть біль в серці, причин дуже багато. І от анемія може бути однією з причин болю в серці.
Боже, то це у мене може бути не проблема з серцем, а нестача заліза, бо в мене є така проблема.
Саме так, саме так.
А, ти бачите?
Так що, але все оце і зовнішність, я ж кажу, і, і волосся, і шкіра, і блід, бліде обличчя, синці під очима.
Угу.
Оці всі ознаки, так, треба на це звернути увагу і подумати, а чи не анемія в мене часом?
Отже, оці симптоми, приміром, спостерігаємо у себе. І тут питання, а які аналізи потрібно здати для того, щоб одразу е, визначити, е, чи дійсно є нестача заліза в крові?
Самий простий і самий легкий аналіз – це загальний аналіз крові.
Так.
І вже коли лікар, і, і з цим аналізом іти, через те, що на сьогодні, якщо раніше, в минулому сторіччі, це був тільки еритроцити і гемоглобін, два показника, так на сьогодні там дуже велика йде кількість параметрів в загальному, де є насичення гемоглобінів, дуже багато показників, і це вже лікар зорієнтується, куди далі відправити пацієнта.
Угу. Угу. Угу.
Так, ми маємо далі деталізувати ситуацію, але загальний аналіз крові, і якщо ви бачите дійсно низький гемоглобін, якщо ви бачите е, якісь певні зміни, ідіть до лікаря.
Все дуже просто. Значить, загальний аналіз крові до лікаря, і вам тоді говорить.
Загальний аналіз, вже далі, да, скажуть, куди йти і як, як далі дообстежуватися.
Угу. От, приміром, визначили в себе симптоматику, яку ви перерахували, які можуть свідчити про дефіцит заліза, здали загальний аналіз крові, прийшли до лікаря, лікар каже, а, у вас нестача заліза. Що ви порадите, які тоді продукти треба вживати, які можуть поповнити запаси і вирівняти баланс?
А тут, на жаль, з продуктами вже, якщо є нестача, ми не, сп...
Не виправиш?
не ні.
М-м.
На, якщо вже є нестача, ще раз наголошую, між нестачею і профілактикою нестачі.
Так, ага.
Ми повинні займатися профілактикою. Коли вже є нестача, тут уже лікар прийме рішення, що приймати, бо продуктами ми можемо лише підтримувати баланс.
Угу.
І дивлячись, яка нестача. А от підтримувати баланс, дійсно, перша, це на першому місці, це ем, волова печінка. Печінка, да, ось вона є, от вона найбільше містить заліза, ну, куряча також може бути, але її треба, враховуємо більше, набагато більше, враховуємо, що це ми маємо вживати щодня.
Ось є зараз у нас, бачимо. Більше тоді, так? Угу.
Наскільки, так, щодня, щоб мати рівень заліза підтримуючий, або дуже велику кількість шпинату, або трохи менше овсянки.
Щодня треба вживати печінку? Ага, зрозуміло.
Так, якщо ми зранку їмо овсянку, ми дуже приносимо велику користь своєму організму.
Угу.
Яєць. Яєць треба дуже багато для того, щоб ми тримали баланс, якщо ми фокусуємося на чомусь одному, так?
Угу.
Але ми можемо об'єднуватися. Да. Ми бачимо, що це певною мірою і насіння, це зелень, смородина. Всі, до речі, тут ми маємо сказати, є залізо, яке знаходиться в ем, тваринного походження продуктах і в рослинного.
Угу.
І як би ми не хотіли, в рослинному менше цих продуктів, менше, тобто вміст е, заліза.
Угу.
І ось ви бачили всі перелік продуктів, так, це дуже легко знайти де.
Угу.
Але ми маємо розуміти, що щодня ми маємо вживати певну кількість, яка відповідає.
Угу. Так, ну і наостанок коротенько, тобто, якщо, приміром, визначили, що дефіцит заліза, і вирішили, а піду я собі якісь вітамінчики куплю.
Угу. Е, абсолютно хибний шлях через те, що піду собі куплю вітамінчики, е, е, це має лікар призначити.
Так.
Вже будь-який препарат, який ми приймаємо, комплексний, лікар враховує стан організму, е, знов-таки, чи є супутня патологія, чи можемо давати, розкаже, як запивати, бо дійсно деякі напої зменшують всмоктування заліза, нам треба розводити по часу, це треба враховувати.
Так. Угу. Угу.
А і лікар дасть поради, і все, що купити в аптеці, все-таки, навіть якщо це якісь вітамінчики, хай це порадить лікар.
Розібралися, що таке анемія, що таке дефіцит заліза, як вони пов'язані, які симптоми, які аналізи треба зробити, щоб виявити, і як саме проконсультуватися з лікарем, щоб точно ви отримали правильний результат, і які продукти вживати для профілактики. Хто пропустив, передивляйтеся цю студію. Ну а я вам дякую. З нами була лікарка-терапевт Мар'яна Селюк, відповідала нам експертно на наші питання. Дякуємо.
Дякую вам.